Музика, що лікує душі та зміцнює дух. 12 жовтня у Чернівецькій обласній філармонії відбудеться концерт відомої буковинської співачки Тетяни Петришиної. Вона представить авторські пісні, дуети зі зірковими гостями, а також кавери на світові хіти. Цей концерт планується не лише як важлива подія для мистецького життя Чернівців, а й стане ще одним прикладом підтримки наших військових. Більше про це розповідаємо уже за мить.
Настане день, закінчиться війна, і запанує тиша в Україні, зруйнована, розстріляна, сумна, зустрічатиме світанок в Україні.
Тетяна Петришина – ім'я, яке з гордістю звучить у серці Буковини. Доктор філософії, викладачка, талановита співачка. Вона поєднує в собі академічну ерудицію і щиру любов до української пісні. Її творчий шлях позначений численними перемогами на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. І особливе місце займає її волонтерська діяльність, яка стала невід'ємною частиною її життя після початку повномасштабного вторгнення. Коли Україна постала перед страшною загрозою, два рідних брати співачки пішли захищати рідну країну від ворога. А сама Тетяна направила творчі зусилля на підтримку фронту. З того моменту Тетяна Петришина провела понад 100 благодійних концертів, збираючи кошти для військових, які захищають країну.
З перших днів війни мої брати обидва пішли добровольцями на фронт, воювали на гарячих точках, вони штурмовики, вони завжди були на нулю. І поставала така потреба, їм потрібен був автомобіль. І, власне, перші концерти я розпочинала з того, що ми збирали кошти на автомобіль. Бувало таке, по два концерти на день, один зранку, другий на вечір. Бувало так, що всі, те, що всі вихідні були зайняті, і навіть зараз всі вихідні зайняті, це однозначно. Але ми не маємо права здаватись, ми маємо працювати, тому що там хлопцям не легше. І ми завдячуємо те, що ми маємо можливість жити, проживати це життя. Тому якщо ми маємо хоч якусь можливість допомогти, бути дотичними до наближаючи нашу перемогу, треба це робити.
Кожен концерт Тетяни Петришин у час війни – це своєрідна місія, в якій музика служить не тільки для насолоди, а як вираз любові до батьківщини та підтримки героїв, розповідає співачка.
Концерти ми проводили на різних площадках нашого міста. Це і в закритих приміщеннях, і в будинках культури, по площадках міста. Це і на нашій прекрасній панській вулиці, на Кобилянській. Там вже взагалі в мене як <laughs> постійне місце таке, де збираються творчі люди. І що саме цікаво, що продовжуючи цю справу, Артисти самі телефонують і: "Таня, я хочу виступити". Я кажу: "Боже, дякую, це прекрасно".
Кожен її виступ – це спосіб подякувати захисникам і захисницям, а також нагадати про те, за що вони борються. І теперішній концерт не стане винятком. Він – символ віри в перемогу і світле майбутнє для всієї країни, додає пані Тетяна. Сотні благодійних концертів, проведених співачкою під час російського вторгнення, 30 відбулися прямо на передовій, де вона виступала для наших військових у найскладніших умовах. Це не просто творчий досвід, це глибоко усвідомлений особистий внесок у підтримку тих, хто захищає нашу країну. А 12 жовтня у Чернівецькій обласній філармонії Тетяна Петришина готує великий сольний концерт, який має символічну назву «Настане день», яка наче відображає надію на перемогу та відродження України, уособлює надію на те, що після важких випробувань обов'язково буде день перемоги, день миру, день відродження нашої країни, зауважує Тетяна Петришина.
Назва концерту мого "Настане день" пов'язана не просто так. Ми всі віримо в нашу перемогу. Ми всі віримо, що настане саме той день і настане наша перемога. Саме назва концерту підв'язана до пісні "Настане день" на слова прекрасної нашої буковинської журналістки Людмили Черняк, музика Андрія Гураля, чудового композитора. Ця пісня стала лейтмотивом усіх благодійних концертів.
Пані Тетяна представить авторські пісні на вірші відомих поетів Степана Галябарди, Людмили Черняк та Олени Рєпіної, а також виконає кавери світових хітів. Цікавою частиною програми будуть дуети з відомими гостями – Сергієм Лазановським, переможцем «Голос України 2021 року», та Данилом Карачевським, учасником «Голос України 8». Ці артисти створять унікальну атмосферу вечора, де музика і емоції переплетуться в неповторну гармонію, зауважує пані Тетяна.
Це мій перший сольний концерт такого масштабу в залі нашої неймовірної Чернівецької філармонії, де в залі 500 місць, де в мене зараз аж мурахи. І я дуже хочу, щоб всі друзі мої, близькі, знайомі, всі колеги прийшли, підтримали і розділили зі мною цей день, тому що це перший такий концерт. Я впевнена, що далі буде, буде, буде. Але ця подія дійсно значна для мене.
Тож вже цієї суботи, 12 жовтня о 18:00 Чернівецькій обласній філармонії Тетяна Петришина вкотре доведе, що мистецтво може бути не лише джерелом краси, а й потужною зброєю у боротьбі за свободу. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Не можна вбити українську волю.